Вітаю! Що чекає організацію Т Ц К, коли Зеленський піде з поста президента? Давайте подивимось. По двійці жезлів це організація буде закрита, і замість неї сформують іншу, нову. Або ж цю організацію чекатиме новий перепрошив. Це як і зміна назви, зміна дій, обов'язків. Король жезлів – це, можливо, якийсь лідер закладе новий фундамент, буде період жорсткого суперництва при відстоюванні своїх інтересів. Старший аркан смерть і десятка кубків, падіння старого режиму і початок змін. Вежа і трійка жезлів також вказує на зміни, зв'язані із руйнуванням старого. Будуть конфлікти, руйнування, розчарування. Організацію чекає поразка. По десятці мечів кінець її існуванню. І старший аркан дурень як обнулення організації та початок, новий початок утворення чогось саме нового. Що ж чекає працівників Т Ц К? Фінансові махінації, які призведуть їх до втрат, звільнень. Почнеться період фінансових труднощів, безробіття. Будуть вони шукати вихід із свого скрутного становища. І шукатимуть вони саме по своїх старих зв'язках.